Рам-рам-рам-рам-рам. О, дивина. Я ніколи такого не бачив, як сонце. Ульо, віддай! Рятуйте!
Зараз я тебе дістану.
Ну нічого не можна ні на хвилину залишити.
А ми думали, це з неба впало.
Еге ж.
А хіба ви не знаєте, звідкіля узявся бурштин? Давно це було. У ті часи, коли на небі було ще два сонця. Жив тоді в наших краях один юнак. Це був дуже сміливий, хоробрий, але добрий мисливець Борута. І була в нього кохана дівчина, лісова красуня Мавка Любава. Але батько Любави, господар лісу і великий чаклун лісовик дідух, був проти цього кохання.
Вітаю.
Він запропонував мисливцю, якщо той дістане йому сонце, то він віддасть йому Любаву. І відправився Борута на пошуки сонця, бо без коханої не було йому на цьому світі щастя. Довго він блукав, не одну здолав перешкоду, аж доки не піднявся на саму високу гору, аж до самого сонця. А лісовий господар недовго чекав на мисливця. Спокусившись коштовними дарами, він віддав свою доньку за старого приятеля, болотяного чорта. А щоб Борута не дізнався, хитрий чортяка зачарував Любаву в русалку і забрав з собою у далекі болота. Але звіри вирішили попередити мисливця і передали звістку Боруті. Почувши таку новину, Борута від несподіванки не втримав сонце. І зірвалося воно з неба, і покотилося по горах та полонинах, аж поки не розкололося на дрібні уламки. І тоді заплакав хоробрий мисливець від горя. Але розумний кріт розповів: якщо зібрати уламки сонця докупи, то можна розчарувати мавку і повернути її кохання. Бідний мисливець кинувся збирати шматочки сонця, щоб повернути свою кохану. І оце ми, кроти, допомагаємо мисливцю Боруті зібрати бурштин, щоб з'єднати його у сонце. Бо кажуть люди, що без кохання життя неможливе.
О, знаю, Україна — бурштинова країна. <laughs> Мурняу, я поет.